Всім привіт, друзі! Мене звати Silard, можна просто Бро, і сьогодні у нас БроКаст на п'ятсот підписників, п'ять нуль нуль вже на каналі, як десь, можливо, тиждень, може навіть і два. Я знаю, це було дуже важко для мене, я просто не міг свої думки правильно розкласти і придумати щось плюс-мінус нормальне, і як би це мало виглядати. Але сьогодні я сів і зробив це. Спочатку, бу, спочатку я думав, що це буде щось таке веселе, щось таке швидке, щось таке, знаєш, типу Buongiorno, signora, señoritas, konnichiwa, gracias, everybody, hello, добрий день, мене звати Сілард, можна просто бро, і ви на моєму каналі. Сьогодні ми святкуємо п'ятсот підписників, п'ятсот. І я знаю, що трохи тормознув, тому що це потрібно було святкувати десь приблизно тиждень назад, і вже на каналі шістсот, а я тільки п'ятсот, а то що це за діла такі? Я розумію, ти розумій мене, я розумію себе, і ти зрозумій мене, і ти зрозумій себе, я розумію тебе. Дуже багато роботи, дуже мало часу, я стараюся і там, і сям, і сям, і там, і, коротше, от такі от ситуації получаються. Але, сподіваюся, ці всі ситуації не будуть негативно сказуватися на наших з тобою відносинах в майбутньому. Ти знаєш, бро тебе любить, one love, сердечко таке, сердечко таке, таке, таке. Яке ще тобі сердечко можу зробити, яке хочеш тобі зроблю. Губками, чекай, як, от так. Сердечко, бачиш? <laughs> Коротше, це саме жахливе сердечко, мабуть, яке ти бачив, але one love, bro. А потім я такий думаю, блін, а може ні? Може краще щось таке спокійне, лампове, таке, знаєш, сидиш собі, такий спілкуєшся як з рідними. Один, два, один, два, <clears throat> три.
три плюс три плюс три плюс три плюс три. Скільки буде? три плюс три плюс три плюс три плюс три, ще три, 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 ще три, ще три, три і ще три. Скільки буде? Буде дирка. І в відтозі нічого не придумав, просто не знаю, як це все зробити, і хай воно йде. Як воно має йти, я просто включу запис, просто зроблю його п'ять годин, а потім буду сидіти довго і нудно це нарізати, щоб з цього щось вийшло плюс-мінус нормальне. Тож, сподіваюсь, тобі сподобається. А почати я хочу з твоїх питань. Тож, поїхали. Окей, настав час відповідей на питання. Я вже знімаю це другий раз. Перші відповіді в мене зайняли десь приблизно півтори години. Отакий я балабол. <laughs> Але я думаю, тобі буде зовсім не цікаво дивитися брокаст на півтори години, де просто відповіді на питання. Тому я буду трохи стисліше відповідати на них. Це дубль два. Чик-чик, поїхали. І перше питання Наталі Ковтун. Я дико вибачаюся, якщо я буду неправильно м- говорити ваші імена, фамілії, самі розумієте, тут є певні технічні проблеми. Перше питання Наталі Ковтун. Як ви вирішили вести свій канал? Хотіло б дізнатися, з чого все почалося. Почалося все з того, що в дев'ятому класі в мене появилася ідея зв'язати своє життя з іграми. Я дуже давно вже грав до того часу. В мене була Sega шістнадцятибітна, потім а, комп'ютер у мене появився, потім PlayStation два, чи навпаки, я вже не пам'ятаю, але фактично все моє життя, початку, починаючи з самого-самого дитинства, п'ять, чотири-п'ять років, до тепер воно зв'язане з іграми. Тому десь приблизно так воно все відбувалося, і в дев'ятому класі в мене така пш, лампочка пів, загорілася, така: о, було би класно прям так тісно-тісно зв'язати своє життя з іграми. І тому я перепробував дуже багато речей, дуже багато речей. Я малював для ігор, але я не вмію малювати. Я писав сценарій, але я не можу зібрати свої думки докупи і все лаконічно розкласти. І в мене багато чого не виходило. Тому я залишився на Ютубі. Але я більше ніж впевнений, якби б я, якби б в мене щось з того, що я вже перепробував на рахунок ігор, вийшло, ну, я думаю, я б не створював ютуб канал. Можливо, так чисто по фану, десь щось пострімити, поспілкуватися з друзями максимум. А такий якийсь серйозний проект і все таке, як зараз є, я сподіваюся, ви його розцінюєте так само. А ні, я би не робив, тому що фактично моя мрія здійснилась, я зв'язаний з іграми, я в цій сфері, Я там заробляю, ну, я так надіюсь, що і тут я так буду. <laughs> Ось, і е, все окей. В принципі, так все і почалось з цієї ідеї. Друге питання. Друге питання Моріка. М. Моріка. Не знаю, як у вас і хто ви, жінка чи чоловік, але у нас на Закарпатті ім'я Моріка – це жіноче ім'я. Ну добре. Раніше пробували вести канал на Ютубі, чи це перша спроба? У мене було дуже багато спроб почати свою Ютуб-кар'єру. Дев'ять років назад у мене був ігровий канал, потім я його трошечки, скажімо так, були обставини, мені довелося його закинути. Потім в мене був канал з приколами, я робив меми типу Usual Memes, типу Темна сторона, ну от всі ці такі, де меми, де приколи, нарізки і все таке. Потім в мене були просто такі ей ес ем ар відосики, коли це ще не було мейнстрімом, я шукав, не пам'ятаю де вже по інтернету, якісь прикольні а, фотографії робив, там а, downscale, upscale, наплив туди-сюди, коротше, підставляв, робив такі відосики під красиву таку, знаєш, енігму, музику і все таке воно було ей ес ем ар. Ось, потім в мене була ідея зробити якийсь кулінарний канал, бо я люблю готувати. Ну, коли є бажання. <laughs> Ось, потім в мене був риболовний канал, потім в мене був ігровий англомовний, ні, ігровий російськомовний, потім ігровий англомовний і тепер ігровий україномовний. Ось десь приблизно так. Blackplay, привіт, друже, привіт, привіт, привіт. Якою програмою монтуєш? Андрій, я монтую в Premiere, зараз я тобі скажу. Premiere, Adobe Premiere Pro двадцять двадцять два. дві тисячі двадцять другого року. Супер крута, супер зручна. Я вже до неї звик. Там все дуже просто. Просто треба потратити певний час, щоб її освоїти. І нереально швидко, нереально просто, нереально суперово. Мені в ній дуже комфортно. Є певні речі, які вона не дозволяє робити, але для цього є інші програми. Я використовую в своїй, скажімо так, YouTube діяльності тільки три програми. Три? Ну, такі основні три, без інших можна обійтись. Це Premiere Pro для монтажу, Photoshop для того, щоб робити обкладинки, і Streamlabs для того, щоб знімати самі відео. Ось, дякую всім за запитання. Я забув про це говорити. Рухаємося далі. Українець, наступне питання: яка улюблена гра? Це нереально важке питання. У мене просто немає улюбленої гри. Чому? А, тому що я не дуже люблю, от я вам чесно скажу, поки що є тільки дві гри, а от реально, є тільки дві гри, в які три, в які я граю досить часто і досі. А перша це House Flipper, вже тридцять скільки там серій на каналі є. Друга гра це Skyrim. Skyrim це та гра, яку я вбивав роками, грав кожен день, грав по кілька годин, я всіх викачав, я все знаю, я Прям третя гра — це Counter-Strike. Я також вже дуже давно в неї граю. В Steam у мене скільки? сімсот годин, чотириста, чотириста сімдесят сім, але до цього я ще грав в один і шість, не Steam-версію. Коротше, з контрою в мене такі, типа, я інколи заходжу туди, пограю, так десь раз, два, три в місяць, і от все. Але дуже довго я в неї граю. Ну, це таке, знаєш, відволіктися. А якоїсь такої конкретної, що прям зі мною forever, one love, нема. Вони мене всі харять, вони, я у всіх, коли ти проходиш гру а, декілька разів, коли ти там знаєш все, тобі ти вже починаєш бачити мінуси. Ти перестаєш радуватися грі, ти починаєш до неї доколупуватися. І, і мені дуже важко цей процес переживається, тому тепер буде ва-, дякую за запитання. Тепер буде важко, тому що е, Гістімелло Клерасніт. Гістімелло Клерасніт. Які ігри ви точно хочете найближчим часом не пройти, а які ніколи би не чіпали? Не, які ігри я хочу найближчим часом пройти? Я буду грати тільки в якісь симулятори прикольні. Ми маємо House Flipper, ми маємо Contraband Police, який вийде, House Flipper два, який вийде. Ну, в цілому симулятори. Будемо продовжувати грати в крипові хорор-ігри. Це також, це зовсім інша емоція, це страх, це переживання, це... Незважаючи не на все, ти йдеш вперед, і ти знаєш, що зараз щось вискочить, зараз щось буде, зараз твоя дупа опа! Але ти все рівно йдеш. Це круто, це супер, це емоційно, це мені дуже подобаються ці ігри. Пригоди. Пригода у нас з тобою є Far, у нас з тобою є е, Slime Rancher, у нас з тобою є Асасіни, ми будемо проходити їх багато, різних версій Асасінів. Ну, не тільки перші, ми зараз перші проходимо, я хочу дойти там як мінімум до Black Flag, може трошечки дальше. Ось, це три вида ігор, які будуть сто відсотків на каналі, вони нікуди не дінуться, ми їх будемо час від часу проходити. Ось, е- а які ніколи б не хотіли чіпати. Я не впевнений, я просто, можливо, знаєш, якщо гра мені не цікава, я про неї ні дозн-, ну, не взнаю. Я її навіть не знаю. Ну, тому що мені як щось не сподобалося, я... Все, я абстрагуюсь від цього, я, я цим не цікавлюся. Дякую за запитання, рухаємося далі. Ще й таке, чотири тижні тому скинув, скинула запитаннячко. Що ваша сім'я думає про ваш YouTube канал? Позитивно, вони позитивно відносяться до цього, я дуже радий цьому, вони допомагають мені в, якої, в якійсь мірі, займаються тими питаннями, які би мав би займатися я, е, взамін на те, щоб я мав час займатися Ютубом. Дякую за запитання, рухаємося далі. Діана Кривошапка. Поправ, будь ласка, свою шапку. Жартую, жартую, жартую. Так. А, питання наступне.
Е, чи думаєте ви про те, що ваша дитина в майбутньому перегляне цей канал? Можливо, вона навіть надихнеться і створить власний. М, фактично, вона вже дивиться мій канал. Я був дуже здивований. Один раз я приходжу додому з роботи і чую, ну, прям реально щось знайоме. Підходжу, дивлюся, а в телевізорі йде моє відео по House Flipper. Це супер, я дуже радий, що м, так відбулося. Я її мотивував, вона знімає сама. Ми коли купуємо їй якусь іграшку чи там Миколай приносить, чи, чи день народження. Вона бере телефон, мій чи жінки, неважливо, іде до себе в кімнату, закривається, включає собі світло, виставляє в неї така комп'ютер, ну не комп'ютер, настільна лампа така. Все виставляє, все, включає телефон. І всім привіт, з вами Елізабет, сьогодні у нас розпаковка такої-то, такої-то іграшки. І починає робити над своєю дикцією. Це мені супер-пупер подобається. Чи надихнеться вона і створить власний канал? Поки що, я думаю, це їй ще не світить, вона досить маленька для цього. Я думаю, їй треба як мінімум шістнадцять-вісімнадцять років бути, щоб вона розуміла, що до чого, як, куди. Поки що вона заюна для цього. Дякую за запитання, рухаємося далі. Diamond V. А ваш улюблений мультфільм, мультсеріал і фільм. У вас тільки одна дитина і... Ох, скільки питань. Знаєш якісь українські відеоігри? Зад наперед. Українські відеоігри дуже багато. Є Острів, є Сталкер, є Метро, Козаки. Ми метро проходимо. Ми метро проходимо. Ось, Сталкера не знаю. Друг мені радить проходити Сталкера, але я поки що не впевнений. Е, думаю ще над цим. У вас тільки, да, вона в мене тільки одна, е, Лізочка. Так, ваш улюблений мультфільм, мультсеріал і фільм. А, мультфільм, мультсеріал тут трохи відпадає, бо я їх не дивлюся, в принципі. Але якщо ті, що дивлюся з Лізочкою, знову ж таки, більше всього мені подобається м- з мультсеріалів My Little Pony, мені подобаються герої в масках і все. З мультфільмів, я так розумію, це типу прям мультфільм, да? М- з мультфільмів, блін, ну... Енканто. А потім ми дивилися цього, як його... Дуже красивий, до речі, Енканто мультик. Секрет домашніх тварин. Коли я ще дивився мультфільми, мені дуже заходили льодовиковий період, там практично скільки був, ну перша, друга точно була ще тоді. Ну і все, в принципі, я не дуже багато дивлюся фільмів, мультфільмів, серіалів, мультсеріалів, просто банально немає на це часу. З фільмів мені подобаються фільми про супергероїв. Marvel, ді сі – це просто топчик. Ми з дружиною любимо сісти, три пачки семічок, і ми собі сидимо і можемо прям кайфувати, кайфувати. І їй такі подобаються якісь, знаєш, вони такі, типу, щось середнє між веселим, ну, типу, комедія. Ну, взагалі в фільмах мені подобаються от супергерої і комедії. Оце два жанри, які мені, ну, супергерої то не жанр, но про супергероїв і комедії як жанр. Ось, дякую тобі за запитання. Здається, на всі відповів. Рухаємося далі. Марина Сенів.
Так, да. Я тут стрей дивилась. Ти там сказав, що записував на англомовний канал BioShock. На цей канал проходження планується, особливо цікавить Infinity. А, так, я записував BioShock один, BioShock два, це були ремастеред версії. Так, на цей канал я планую записувати BioShock, він буде в розділі пригод, да, але трошечки згодом. Зараз ми маємо допройти Асасіна, потім в мене є замовлення на Фар другу частину, і потім будемо дивитися. Можливо, BioShock, можливо, щось інше, але в будь-якому випадку не переймайтеся, відео будуть виходити, BioShock ми точно знімемо, якщо не завтра, то там через місяць, але знімемо сто відсотків, але на це все потрібно стільки багато часу, що навіть якщо би я, не знаю, п'ять відео в день робив, ми би все рівно це проходили десь рік. Час не стоїть, виходять нові, а я й старі хочу, і, коротше, це просто давить дуже сильно, але все буде, все буде, всьому свій час, все точно буде. Дякую вам за запитання, рухаємося далі. Андрій Фанта, які плани на майбутнє по Ютубу? Плани просто бонапардовські. Для початку я трохи хочу закріпитись на тому, що в мене є. Далі будемо проштовхувати далі те, що в мене вже є, і робити нове. Я планую, не буду дуже сильно спойлерити, я планую випускати нову рубрику. Вона буде виходити приблизно раз в тиждень, можливо, раз в дві неділі. А це буде досить важко. Я ще, ну, можливо, тепер, поки я ще не робив цього, можливо, воно важко, бо, можливо, я це з першого разу зроблю так, що я зможу випускати і кожен третій день. Це було просто ідеально. А, я не буду дуже спойлерити, але плани дуже круті, вам всім сподобається, тож не забувайте підписуватися, це буде просто бомба, це буде весело, це буде круто, це буде отак, фух, і це буде м-м, під чайочок з бубликом зайде просто ідеально. Тому дякую за запитання. А, рухаємося далі. Blackplay, знову ще одне питання. І друге питання, яке в тебе в реальному житті. А, і друге питання, як тебе в реальному житті звати, якщо не секрет. Не секрет. Мене звати Silard, це моє реальне ім'я, але я його скоротив до Бро, <laughs> бо Silard досить важко, досить, ну, так, незвично. Тому можете називати мене Бро. Тим паче ми, ну, сто відсотків не чужі люди, да? Тому можете кликати мене Бро. По питанням це все. Дякую вам всім гарно за запитання. Переходимо до конкурсу. Окей, друзі, тож ми дійшли до конкурсу. Конкурс буде в нас дуже простий. Я думав зробити, ну, окреме відео для конкурсу, але потім подумав, ну, типу, є в мене майже шістсот підписників, і я більш ніж впевнений, що багато людей з тих шістсот підписників просто налетить на це відео, тому що там буде слово «конкурс». І це буде нечесно до тих людей, які м, проявили актив і написали свої питання, проявили актив, проявили інтерес до каналу, коли я просто попросив про це в спільноті і декілька раз сказав про це в своєму відео. Тому я хочу провести конкурс безпосередньо між тими людьми, які м- зробили цей е, крок і проявили цей інтерес. А потім вже будемо щось думати з іншими, з усіма, зрештою. Тож, друзі, м- сьогодні ми розігруємо ось таку ось кружечку. Ну, не цю саме <laughs> нову розігруємо, це моя, я її нікому не віддам. Але також буде Silard Bro, е, значок Ютуба, але буде логотип, бо тут просто надпис Silard Bro. На жаль, я ну, не встигаю, не встигли мені відправити, не можу вам показати. Вона буде така ж сама, вона чорна внутрі, чорна ручечка, все, біла кружечка. Тут буде логотип е, Silard Bro, як е, на моєму каналі. Тож, давайте стартуємо е, колесо і хай пощастить е, всім, але найщасливий буде один, і це буде... Зараз ми дізнаємося, хто це буде. Так. Давай. Півіш! Діана Кривошапка, будь ласка, в коментарі до цього відео напиши мені свій телеграм чи інстаграм, силочку прям скинь в коментарях, щоб я з тобою зв'язався. І для того, щоб уточнити, куди тобі відправити там новою поштою чи Укрпоштою цей подаруночок. Ну, не цю кружечку, іншу, але з моїм логотипом. Сподіваюсь, тобі буде приємно. Тож, дякую вам за увагу. Продовжуємо. Окей, ще раз вітаю, Діана, тебе з перемогою. Сподіваюсь, ця кружечка пригодиться тобі, стане в нагоді, зігріє в зимні вечора. Ну, не сама кружечка, а те, що ти в неї нальєш, неважливо, що це, навіть проста вода, але хай буде теплою і буде гріти тобі душу під мої відео. Да, обов'язково. Ну, що я можу сказати в ітозі? Відео получилось досить довгим. Я не думаю, ну десь по хронометражу десь приблизно на півгодинки буде. Можливо, трошечки менше, можливо, трошечки більше. Тому не думаю, що робити якусь нарізку буде варто в цей формат. Сподіваюсь, тобі сподобалось те, що ми з тобою сьогодні обговорили. Вибач, якщо ти не отримав прям всі питання, які тебе цікавили. Це все ми, по ходу, будемо з тобою говорити. Тому я запрошую всіх до дискусій. В відео є посиланнячка на Телеграм, на Інстаграм, на Діскорд. Заходи. Навіть в Стім є. Заходи, на ТікТок є. Заходи, поспілкуємось. Без проблем. Я дуже часто в онлайні, якщо тобі це цікаво.
Ну що, на цьому в мене все, будемо переходити до прощання. І я хочу подякувати всім за перегляд. Сподіваюся, вам сподобалось. Якщо так, не забувайте, що на каналі вас чекає вже купа веселих, цікавих і смішних відео проходжень різноманітних ігор, тож не скупіться на свої лайки, вподобайки, діліться, діліться, будь ласка, з цими відео зі своїми друзями, це нереально допомагає в розвитку каналу, і ми в такому форматі зустрінемось з вами вже на тисячу підписників. Я думаю, ну не думаю, я сподіваюсь, дуже сподіваюся, дуже сподіваюся, що ми всі докладемо максимально зусиль, і це відбудеться вже завтра. <laughs> Ну, дуже швидко. Дякую. <laughs> Пока-пока, друзі. Пока-пока.